Зараз стоять за ваше майбутнє. Приєднуйтесь до нас. Зупиняйтесь. Ми запрошуємо всіх вас на мирний протест. Якщо ви проти того свавілля, що відбувається в Україні, якщо ви проти того, що у нас в мирній державі, у центрі Європи гинуть люди, тоді ставайте. А якщо ви проходите осторонь, то тоді не кажіть, що винен хтось. Тому що кожен з нас – це сила, кожен з нас – це народ України. Вінничани, не будьте байдужі. Я не вірю в те, що кожен з вас не може знайти годину, щоби стати і підтримати народ України, який гине на майданах. Чому ми дивимось телевізор, чому ми співчуваємо, чому деякі жінки плачуть на кухнях, чоловіки стискають кулаки, а зараз відвертають голови і проходять.